Для нас в цій резиденції дуже було важливо створити простір, такий невеликий ком'юніті, де митці та мисткині кримськотатарського походження могли б говорити про свою історію, про свою культуру, тому що дуже багато матеріалу немає, типу або приховано, або знищено, і навіть просто в мережі, так, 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 навіть просто в мережі інтернет ну, небагато інформації на різних джерелах, тому нам було важливо створити простір, де буде достатньо інформації та знань, які митці та мисткині зможуть поглинути, імплементувати ці знання в свою практику, в свої художні проекти, які можна буде побачити на виставці. Наша програма тривала протягом місяця з шістнадцятого червня по чотирнадцяте липня. В ній я разом з Машою Куліковською, а також за допомоги Наталії Козак, це членкиня Офісу Кримської платформи, знайшли дослідників та дослідниць кримсько-татарської культури та історії, також залучили експертів та експерток з інших тем, наприклад, деколонізації, мистецтвознавства. Це були працівники та мистецтвознавці і мистецтвознавиці Національного художнього музею, дослідниці Пінчук-арт-центру дослідницької платформи. Це були також команда Музею історії України в Другій світовій війні. Під час тривання резиденції митці та мисткині мали можливість індивідуально працювати з архівами дослідницької платформи Пінчук-арт-центру і з архівами, власне ж, і Музею історії України в Другій світовій війні, з деякими частинами архіву а, і а, сховища м, Національного музею. Типу, нам працівники окремо виносили ті роботи, які стосувалися Криму, які стосувалися а, кримсько-татарської культури. Тобто це була дуже цінна складова. Нашу програму поділили на такі умовні слоти, на такі а, фокуси окремі. Опір, вигнання, колонізація, тілесність, дім. А, ось. І, власне, працювали з нахилами на ті чи інші теми. Дуже було важливо сформувати, ну, таку собі теоретичну послідовну базу, з якою художники та художниці будуть працювати, а, а також якісь такі більш практичні елементи занурення в своє тіло, в своє відчуття, робота зі своїми образами, з практикою більш так на такому емоційному рівні. Тому ми також залучили митців, які також би працювали з художниками та художницями в плані відчуття свого тіла, роботи з темами, які ми опрацьовували на резиденції, як вони Пронизують наше життя, наш побут, адже художники та художниці, ну, реально живуть у вигнанні а, не в Криму все своє життя або більшість свого життя. Всі ці відчуття, вони проходять через а, нашу фізіологію, тому а, у нас були також перформативні воркшопи з Ігорем Мельником, де художники та художниці могли більш так зануритися в себе. Працювали також з експертами та експертками деколоніальних студій, спілкувалися на ці теми. І нам також було важливо проговорити питання саморепрезентації. Ось тому ми також запросили досвідчених кураторів та кураторок з-за кордону і українських, поговорити про те, як формувати сі ві, портфоліо, як себе показувати, як взагалі кримські татари, як спільнота презентується в світовому мистецтві, в українському контексті.
Я не повертаюся після плота Крим до, скажімо так, висвітлення окупації Криму. Мало того, в тому році мене попросили для «Лом і камінь» надати пліт Крим, але я відчула, що після того, як ми його показали, це мене настільки ретравматизує, що я не можу більше повертатися, як мінімум, до проговорення втрати, чи окупації, чи безвісті зниклості. Зараз я пишу дисертацію з теми вразливості і крихкості і як знаходження сили в цьому. І я для себе зрозуміла, що я більше не можу взагалі активізмом займатися і акціонізмом. Це дуже складна, складно для мене емоційно, і це дійсно якби знецінює в якомусь сенсі цю втрату, перетворює в ексгібіціонування, таке мастурбацію на власні шрами. Да? Мені цього взагалі не хочеться, тому цей проєкт насправді, я дуже сподіваюся, що він якраз не про це, тому що тут всі зібралися художниці, художники, які якимось чином намагаються якраз зрозуміти, хто вони, що вони, і бути в площині е, саме сучасного мистецтва. В першу чергу бути художницями, а вже в другу чергу вже людина з Криму. Мені здається, що це дуже складно бути презентованим ми тільки через призму того, де ти народились чи не народилися, а маєш до цього якусь дотичність. Від цього дуже складно відійти і дуже складно якби не проговорювати, але насправді воно просто присутнє постійно, ця біль, вона присутня. І для того, щоб давати собі простір відходити від цієї білі, або не відходити, а опрацьовувати і не заглушати її, і не засовувати, затикувати, і не спрощувати, Ми маємо право про це говорити, але в першу чергу говорити таким чином, як ми відчуваємо, як ми хочемо. І в другу чергу це має сприйматися, мабуть, спільнотою саме через призму, в першу чергу, важливості як, як мистецтво, як мистецьке висловлювання. Але звідки корені цього мистецького висловлювання, мабуть, від персональної травми. А ця персональна травма нас об'єднує. Вона якби під різним кутом, але вона загальна для нас. Я зараз не хочу взагалі в публічному просторі коментувати хоч якось взагалі тему Криму, тому що це дуже боляче фізично насправді і дуже боляче морально, тому що це дійсно така, типу, маніпуляція з усіх сторін. Спрощення, маніпуляція, а для нас це не маніпуляція, для нас це просто кожноденне життя, яке супроводжується навіть обережним висловлюванням в публічному просторі, тому що ти знаєш, що ти несеш відповідальність за когось, хто знаходиться в окупації, чи просто ти живеш з цією травмою, а плюс до цієї травми на, на, накладаються ще загальнолюдські проблеми. І треба якось це все вигрібати. Але при цьому, я думаю, що це якраз наша сила, яка дає можливість створювати якісний продукт, якби, якщо ми можемо так сказати, якісне мистецтво, висловлювання. Ті артисти, яких було відібрано для резиденції, їхні роботи, так, воно дотично, і це не на тему Криму, а це просто природня, природні роботи, з якими ми просто живемо, які є продовженням нашого художнього висловлювання не на тему, не тому що, а так тому, що воно є, воно просто є частиною. Так само, як, наприклад, тут ми зараз знаходимося біля роботи «Фонтан Севілі», вона його дуже тілесно осмислює, але це, за цим стоїть дуже довге дослідження архітектури, малої архітектури кримсько-татарського народу, корінних народів Криму. І це про не, не, не просто про архітектуру чи репрезентацію її структури, чи щось ще, а це про, про співжиття, співприсутність. Тому що це про, про те, як було складно жити в Криму, насправді я знаю це, як у нас нема прісної води, її дуже мало. Але ми маємо дуже обережно ставитись до цих ресурсів і ділитися, жити в солідарності і думати не тільки про зараз себе, а ще й наступний крок. І мені здається, що в цілому роботи митців, які тут представлені, вони більше опрацьовують взагалі власне, власні якісь не тільки навіть спогади, а власні емоції, власні переживання. Не на тему Криму, а те, що от корінне всередині.
Крим. Це дім, це те, що я люблю, це те, що я є, і звідки я, це, що я, все, про що я знаю. І те, що дає мені основу, коріння, бекграунд, це є Крим.
Це більше як вигаданий мій внутрішній простір, дім, в якому проростає коріння, пам'ять, якісь образи. У мене не було ем, досвіду е, взагалі перебування фізичного в Криму. Тобто все, що я створюю, це е, завдяки моїй родовій, мабуть, пам'яті більше. Я народилася в Узбекистані, е, мою бабусю депортували з Криму, і м, мій тато вже там народився, і я народилась там. Е, і у віці двох років я повернулася на материкову частину. На жаль, так сталося, що е, обірвалися всі зв'язки з моїми родичами. Ну, це такий довгий конфлікт, можливо, в тата був, чи, може, це в нього так травма проявилася. І я не знаю нікого із своїх родичів, але намагаюся відчути цей зв'язок через мистецтво.